Прийшов на землю Бог, всі тихо спали, не ждали з хорми, з тимпанами Його. Спала земля, а небо все співало, послав на землю Сина Бог свого. Ну а радіть потрібно було людям. Заради них на землю він прийшов. Не ради неба на хресті він буде, не ради ангелів там буде литись кров. Не спали мудреці в краї далекім. Напевно, що на те й мудреці. Та спав Ізраїль тихим сном глибоким. Не знав, що ось прийшов великий син. Народився в бідноті і ріс в поневіряннях. Любив, прощав, хвороби врачував. Отримав нагороду що? Страждання. Яким сліпим, глухим світ цей вже став. Та все ж і мудреці знайшлись в народі, побачили в нім Бога і Христа, пішли за ним по правильній дорозі, спасіння світло понесли як дар. Пішов Господь туди, звідки прийшов він, пішов на небо знову до Отця. Та він прийде назад із того ж неба, а люди також будуть тихо спать. Поснули діви і одні, і другі, поснули ті, чекав хто і не чекав. Та все ж на світі також будуть мудрі, оливою свічник хто наповняв. А він прийде не тихо, не малятком, прийде, як блисне блискавка з небес. Побачать всі, чекав і не чекав хто. Побачить світ, що в марноті спить все. Чекав хто, буде той радіти, і крикне в радості: О, мій Господь, гряди! Хто не чекав, застогнуть в муках ті лиш, те запізніле є своє. Прости, прости. Оливою давайте запасатись, щоби свічник наш в темряві горів, щоб не заснути й так не дочекатись страшної участі, що жде немудрих дів.